Всім привіт! З вами Оля, цікаве на гачку, і сьогодні в нас буде цікаво на спицях. Я хочу вам розказати про те, які я робила розрахунки для того, щоб зв'язати свою останню футболочку з шовкового букле. Дуже гарна ниточка в мене. Це артикул шифон, я одразу кажу. чотириста метрів на сто грам, і в'язала я спицею три двадцять п'ять. Не будемо багато розмовляти предислові, давайте одразу перейдемо до розрахунку. Ось так виглядає ця ниточка, і, чесно скажу, її було а, важкувато розрахувати в тому плані, що а, зразочок букле в нас такий собі. Так, в чому ж виражається складність самого букле? Ну, в тому, що навідна петель. Дуже важко рахувати, але, ну, можливо. Я не можу сказати, що це неможливо. Що я зробила? Я набрала сорок петелечок і розрахувала, скільки буде це сантиметрів в довжину. Звісно ж, не розтягуючи його після прання. Ну, всі ці правила, я думаю, всі знають, хто в'яже, хто вперше. Я вам це вже проговорила. Тобто зв'яжемо зразок на сорок петелечок, наприклад, і в висоту я зв'язала, потім вже порахувала шістнадцять рядочків, а можна повісити маркерочок, рахівничок якийсь і також все це розрахувати. Скільки у вас вийшло, сантиметриком виміряємо довжину, шири, висоту, і в нас будуть вже якісь розрахунки, від чого ми будемо відштовхуватися в подальших наших рахунках. <laughs> І так, в мене вийшло, що в сім сантиметрів шістнадцять рядочків два двадцять дев'ять і двадцять один сантиметр сорок петель, один і дев'ять петелечок у мене в одному сантиметрі. Для того, щоб розрахувати, ми відштовхуємося зазвичай від обхвату груди, і тут також не виключення. У мене обхват грудей був сто сантиметрів. Хто зі мною тут може вже записувати якісь цифри петель і одразу починати в'язати. А хто більше або менше, тому прийдеться розраховувати. Але я дала дуже велику свободу на облягання, тому ця футболочка підійде, ну, мабуть, від дев'яноста шести сантиметрів об'єм грудей до... Що, я перепрошую, у мене щось постійно кудись уїжджає камера. Не камера, а тримати щось не хоче. У мене тримати те, що треба.
Так. І виходить, що збилася з думки, коли побачила, що все кудись пливе. <laughs> Виходить, що вона від дев'яноста шести до ста шести приблизно, тому що ну, я дуже велику свободу на облягання дала за рахунок того, що це шовк. І шовк, ми вже знаємо, хто не знає, той слухає уважно, тягнеться до полу, і, як каже моя колежанка, в нього земне тяжіння. Він за рахунок своєї важкості, або я не знаю, він буде тягнутися. Його треба в'язати трошки щільніше, але це в мене саме букле. Тому при виборі пряжі розраховуйте і звертайте увагу на те, як буде себе поводити полотно. Тому що тут ця футболка тримається насправді тільки за рахунок того, що воно струйне, тримається, ну вона витягується, і це надає їй такого якогось шарму, якогось такого безладу цікавого. Тому це ще одна, один момент з тих, що я хотіла з вами проговорити. Так, далі ми виріш... ми вже знаємо наш метраж, ми знаємо спиці, ми знаємо щільність полотна і знаємо, що це в нас букле шовк шифон. Обхват грудей сто сантиметрів, на які я брала свої розрахунки. Я додавала на ці обхвати, я сподіваюся, що вам видно. Але я все одно все проговорю. Я вже намагалася знімати відео, тому тут якісь вже є а, промальовані ці, але в мене все не вийшло. Це вже друга спроба, тому, вибачайте, будемо по новій все це вивчати. Я брала на одну четвертинку, це в мене половиночка, так, п'ятдесят вісім сантиметрів. вісім, шістнадцять, боже, це я вже вам наговорила. Не, не шістнадцять, вісім сантиметрів, п'ятдесят вісім. п'ятдесят це в мене вся половина, да, обхвату грудей, плюс вісім сантиметрів. шістнадцять я дала на свободу облягання. шістнадцять сантиметрів, то я щось думаю, забагато. А, тут можна було дати і вісім, і десять. Ну, знов таки, від результату, який ви хочете. Мені хотілося великого оверсайзу, який буде тягнутися вниз. Тому додаю шістнадцять. На більше я поки що не пробувала, але теж кажуть, що дуже непогано сідає, тож, можливо, колись поекспериментую з цим. шістнадцять сантиметрів на весь обхват грудей додаємо, і виходить в нас. Ось ця схема чудова, промальована, і видно, що це. У мене виходить двадцять п'ять сантиметрів я дала на оцей скіс рукава. На горловинку я дала одинадцять і п'ять. Це я розказую вам про саме ось цю четвертиночку, не на весь, одинадцять і п'ять.
І оцей скіс у мене вісім сантиметрів. Що вийшло по петлям? У мене вийшла горловиночка двадцять два, оця половинка. Тут в мене буде сорок вісім в петлях петель. Потім я розрахувала, що оцей скіс в мене буде вісімнадцять рядочків, вісім сантиметрів. І це в мене буде дев'ять розворотів. вісімнадцять рядочків, дев'ять разів я буду розвертатися. Тобто мені треба розрахувати, скільки разів я буду ось тут робити розворот. І це дев'ять разів. Як далі я рахувала? Для того, щоб набрати, для того, щоб набрати. Петлі я ось ці набирала разом одразу одно, одне плече. Ось тут, наприклад, показую, одне плече набрала сорок вісім петель, потім я набрала ось цю горловинку, це в мене буде сорок чотири петлі, і сорок вісім петель набрала ще одне плече. Але я одразу набирала на дві спиці, і якщо буде в мене змога, я зроблю сюди вставку. Що стосується набору петель, саме як я його набирала, я думаю, що вже безліч варіантів, але ну, давайте я вже покажу, як я його набирала. Дивіться, взяла дві спиці, дві автономні спиці на тросиках в мене. У мене не було однакового розміру в даному випадку. Я взяла три двадцять п'ять і три з половиною. три з половиною я залишила на пілочку, щоб потім легше мене було добирати, а три двадцять п'ять, яким я в'язала, я такими в'язала. Потім е, я і пілочку перейшла одразу ж на три двадцять п'ять, тільки для набору використовувала додатково. Але якщо у вас є дві однакових, ви можете все це зробити одразу. Набрала. Відступила я край, як і завжди ми залишаємо величенький край для того, щоб набрати у нас там аж сто сорок петель. Між спицями я зажала цю е, нитку і почала добирати отак сюди, потім цю сюди. І все. Далі повторюється, рахуємо ми тільки сюди. Все у нас з серединки. Все з серединки виходить. Ну, насправді нічого складного нема. Просто перехрещуємо ці ниточки на спиці. З серединки вниз. Перехрестили, з серединки вниз. Ось так це виглядає. Потім я протягнула цю, залишила, а цю почала о, той же спиці в'язати. Ці ми заглушаємо, а тут же ми переходимо до в'язання. Оцей кінчик Я думаю, що це зрозуміло. Тут останню я просто дальня в мене я рахувала від першої ж петлі, і останню я робила ось так, щоб вона в мене не заважала. На цьому все. Думаю, я сподіваюся, що вам зрозумілі мої майстер-класи. І після цього ми зробили набір, але зауважте, що набір ми робимо сорок вісім на дві, на дві петлі, це в нас плече, потім сорок чотири я набирала тільки на одну спицю, це в нас горловинка по спинці. Спочатку я починала в'язати зі спинки. І потім сорок вісім петель, це в мене виходить друге плече. Отак, набрали ці сто сорок петелечок наших і почали в'язати. Як ми починаємо в'язати? Ми знаходимося після набору ось тут. Ми в'яжемо лицьовими петлями. До цього ставимо маркер після сорока восьми петелечок, пров'язуємо сорок чотири петлі горловиночки, ставимо інший маркер. І тут починаємо вив'язувати ось цю, ось так будемо поворотними рядочками. Я використовувала німецький спосіб, там, де петля туго натягується, да, і як дві остання виходить на спиці, розверталася і в'язала в іншу сторону, щоб її підтягувати. І потім ці ніби дві, і воно туди менш помітно було. Але десь таки щось було <laughs> не дуже якісне. Ну, тренуємося, я також. Значиться так, оці дев'ять розворотів, у мене було сорок вісім петель плеча, ділю я на дев'ять розворотів, в мене виходить п'ять петель і плюс три свободні петлі, залишаються від сорока восьми, да, сорок п'ять і плюс три петлі. Ці три петлі я віддала на початок на плече на саме, тому що тут у нас найменш покатий буде край, і це нормально. Тому в мене вийшло сім петель, потім буде шість петель, а потім всі інші дев'ять розворотів по п'ять петелечок рівномірного скосу плеча цього. Якщо у вас там вийшло чотири-п'ять петель, ви наперед розподіляєте на саме, на самий початок, тому що тут у нас плече, воно найменш покате. Далі ми від цього маркера в'яжемо оці сім петель плеча, розвертаємося і в'яжемо горловинку. По горловинці я вирахувала, що в мене потрібно дванадцять рядочків, тобто шість розворотів. Розвертаємося шість разів. За шість разів мені потрібно буде підхопити одну петлю. Ми ж не забуваємо, що всі ці петлі в нас вже на спиці. Одну петлю, знов одну петлю. Далі я, перепрошую, підглядаю в свої незрозумілі записи і потеряла, де це в мене тут. Ага. Потім я дві петлі підхоплювала, дві, три і чотири. Це буде те, що розвороти по горловинці до середини. Тобто один, один, два, два, три і чотири. Отут розвороти. Це в мене один, два, чотири, шість, десять, тринадцять петелечок виходить. Загалом тринадцять петель із отих сорока чотирьох загальних. І так, сім пров'язали, розвернулися, одну пров'язали, розвернулися, шість пров'язали, розвернулися, одну пров'язали. Тут вже ми пішли по п'ять, а тут два, два, три, чотири. Я думаю, що з цим також зрозуміла. Коли ми дійшли до цих чотирьох, ми їх пров'я-, захопили, розвернулися, п'ятірку зробили і повернулися назад. Ми в'яжемо, боже, я щось взагалі так спустилося, я перепрошую, не побачила. В'яжемо ось ці середні петлі, тобто в нас було сорок чотири мінус ці тринадцять, які ми пров'язали, і плюс тринадцять з іншого боку. сорок чотири мінус тридцять, двадцять шість буде в нас. І от на що я це роблю, якщо у нас тут стоїть маркер. Якщо ви одразу поставили маркер, то в'яжемо до маркера і починаємо робити те саме. Це я вираховувала центральну цю частину, яка, в принципі, нам не потрібна, тому що ми ось тут поставили з вами маркерочок. І знов починаємо в'язати те саме. сім сюди, шість і по п'ять. А тут в нас буде один, один, два, два, три, чотири. Те саме повторюємо з цього боку, так повертаємо, повертаємо і виходимо ми на ось цю якусь нашу пряму. Але плечі в нас ще не дов'язані, і в нас там дев'ять мінус шість, три розвороти повинно залишитися, три по п'ять. І ми їх просто вже рівненько дов'язуємо до е, оката рукава. Дов'язали, залишилися тут на точці і тут на точці. Все в нас пров'язано. І починаємо ми окат рукава. Окат рукава в мене займає тут, ну, повинен був принаймні займати десь п'ятнадцять сантиметрів. Але щось він в мене вийшов трошки менше, або неправильні, неточні розрахунки по зразочку в мене вийшли, або ще що, не знаю, що тут вплинуло, ну, щось у мене тут не то пішло. Можна, коли в'яжете, просто дивитися і перевіряти сантиметром, скільки. Тут я робила по рукавчику зменшення, щоб він був ось так. У мене не прямий, отут був. Якщо ми просто будемо в'язати, він буде прямий. Робила тут убавочки. А в мене ця футболка взагалі без обробки, взагалі. Я хотіла спочатку, залишала, і горловинка така вийшла величенька, і на рукавчик думала якийсь хоча б пару рядочків пров'язати, але ну, сенс цієї обробки, думала підібрати якусь ниточку, може бавовну, а то тощо. Але все це не тримає резинки, наприклад. Все це, ну, взагалі-то і тому я залишила. Ви можете зробити просто красивий край якийсь, наприклад, тими ж там три останніх в'язати чисто лицьовими і е, виворітну, і лицьову сторону, або ще, щоб підібрати якийсь гарний край і нічого тут не робити, тому що потім зробити обробку по букле також складно підібрати всі ці петлі. Ну, хто може, хто хоче з цим заморочитися, будь ласка, ваше право, тому у мене її не було. Ні по горловинці, я планувала її, залишила більш велику горловинку, але нічого не робила, мені сподобалося так, як воно є. Я робила дві останні петлі звичайні і потім робила тут прибавки. Так само і на цьому я дві петлі, дві або три, я не пам'ятаю, дві, по-моєму, петлі все ж таки я робила е, лицьова і та, яку ми знімаємо, <clears throat> або виворіт на виворітних рядочках. І потім вже робила ці маніпуляції з убавками. Їх також на буклі не дуже видно, тому не переймайтеся, якщо ви в'яжете саме з такої ниточки. Кожен четвертий рядочок ми починаємо убавляти від плеча, коли ми вже пров'язали. Ось тут у нас йдуть з двох сторін убавочки. І все, дов'язали ми, значить, наше плечико і зупинилися на цьому в'язати спиночку. Переходимо до горловинки. Що стосується горловинки попереду. Перші десять рядів я не робила нічого. Тут, тут, тут у мене був рівний е, край, тому що ми повинні нашу шиєчку, ну, ніби отак огорнути, да? Якщо ми, якщо, ну так, грубо говоря, якщо ми її зробимо одразу ось так, ну, мені це не подобається. Я люблю, коли вона отак огортається. Тому десять рядочків я нічого не прибавляла, але принцип роботи в нас не змінюється. Від цього, цієї петлі, тут у нас же ж набрані вже петлі висіли, чекали свої черги на додаткових спицях або тросиках, або тощо. Перекидаємо все це і починаємо так само в'язати сім петель. Перші розвертаємося рівно, розвертаємося, і так десять рядочків, це в нас виходить сім, один, два, три, чотири, ну тобто ви зрозуміли сам сенс. І звідси я починаю додавати в кожному другому рядочку. Тут ми зменшуємо в кожному четвертому, тут додаємо в кожному другому. Все, на цьому і пілочка в нас закінчена. Вив'язали одну сторону, так само її залишили, вив'язали другу сторону, і коли ми тут з'єднали, я дві петлі отут по центру, щоб вони не були такі, знаєте, буває, що розходяться прям, я їх разом пров'язала. І далі пішла оце все заповнювати, поки не дов'язала так само рукавчик, як і по спинці. Коли це все зв'язала, я об'єднала все це в одно полотно. Що роблю далі? І далі я роблю ось цей вигін. Тут мені я ще розрахувала, що після оцих всіх убавок в мене там зайвих десять петель лишається. І тому я зробила тут через рядочок на самому початку одну петлю по центру, та, яка відноситься до пілочки, я залишила, просто пров'язала, потім робила убавку. І з тої сторони так. Тобто в мене по, по цьому боковому шву вийшло, що дві петлі лицьових, і з кожної від них йде убавочка. А, малюю як, як в гачку, це просто... <laughs> Я перепрошую, але це просто, ну, вже звичка, яку, мабуть, не викоренити. Так, тому убавочка буде в мене тут і з цієї сторони, і з тої сторони. Так я зробила чотири ряди через ряд, тобто вісім рядочків вся ця процедура в мене зайняла. І далі я вже в'язала ровне полотно. І вийшов такий невеличкий цей. Тут також ви можете скоригувати, наскільки вам потрібна свобода облягання. Тут можна було зробити трішки більше, наприклад, дванадцять і зменшити петелечок, і воно було б трошки вужче. Але особливо у такого сенсу воно б, ну, не зіграло, тому що у нас, ну, велика на свободу облягання задана ширина. Є, зв'язали ми це. Ну і далі дело, дело, перепрошую, діло техніки вже, погнали ми все це по колу. Тут вже в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Закінчувати також можна. Я закінчила резиночкою, але, мабуть, треба було просто зв'язати пару виворітних рядочків, пару лицьових, тобто змінити, щоб воно, ну, взагалі отак рівненько було. Розпускати я вже не хотіла. А що ще? А ще в мене тут були м- Виточки. Я тут робила виточки, про чому вони потрібні навіть у в'язаному полотні. Я продемонструвала на манекені, дуже вчасно я його придбала, і там було, ну, прям, прям вау, як видно, чому вони потрібні, чому нам ось тут потрібно нарощувати полотно. І тут знов-таки у кожного свої особливості фігури, особливості, як це поміряти. Одягаєте на пояс якийсь собі поясочок і виміряєте від самої високої точки плеча по виступаючим. Обов'язково робіть це в бюстгальтерах, так правильно. От через виступаючу точку грудей до пояска вашого попереду, до пояска позаду. Різницю цю, в мене це чотири сантиметри. Я не пам'ятаю цифри, але знаю, що ця різниця, і вона вже буде постійна, якщо я не почну дуже сильно горбитися, або якщо я не поповнію, в мене виросте грудь, тоді вона буде змінюватися. Від чотирьох сантиметрів вже рекомендують робити виточки. чотири сантиметри. Як розрахувати цю виточку, скільки вам поворотних рядочків потрібно зробити? Дивіться, чотири сантиметри ми помножуємо на наші рядочки, саме на рядочки. У мене два двадцять дев'ять, і там щось вийшло дев'ять з копійками. Да? Тобто дев'ять рядів мені поворотних можна або вісім, або десять. Я зробила, по-моєму, вісім і дивилася вже, наскільки воно вирівнялося. Коли ми дійшли, до речі, важливо ще знати і ось цю, цей габарит до виступаючої точки грудей, тому що починаємо ми трошки раніше і закінчуємо трошки більше. Оцей момент, оце відстань ось цю, ми повинні оцими поворотними рядочками і заповнити. Я заповняла е, так само, звичайно, без проблем. Дивіться, в мене ось так було між виступаючими точками. Я собі поставила маркерочки, і коли вже пройшла горловинку, ще пару рядів, я так приміряла і почала робити поворотні рядочки. В мене це було вісім рядів. Якщо ми в'яжемо, навіть вже коли по колу в'язала, дійшла до цього маркера, розвернулася, дійшла до цього, повернулася назад. Це вже один-два ряди ми наростили порівняно зі спинкою, коли ми пройшли це все по колу. Знову дійшли. Я потім пров'язувала два ряда звичайних і потім знов давала розширення. Знов дійшла до сюди, і сюди, і сюди. І це в мене вже чотири рядочки. Тобто, ну, залежить від щільності полотна, від того, якою спицею ви в'яжете, наскільки воно буде у вас широко. Вам потрібно вписатися в ось цей приблизний простір, наростити ці чотири сантиметри. Але не обов'язково саме тут, щоб воно не було таким, знаєте, прям пузирьом у вас не стояла, тобто це можна розподілити на якусь відстань. Тоді, тоді оцей, оцей ніжній край буде у вас рівненьким. Ну і це, мабуть, все на сьогодні. Це все, чим я можу вам, всі ваші е, питання чекаю в коментарях. Е, розкажу, поділюся чим ще. Може, чогось я, щось я пропустила, може, щось я не досказала вам. Десь щось помилилася, ну таке буває. Хоча готувалася і проговорювала, я кажу, що це вже друга зйомка в мене цього ем ка, мабуть, да, розрахункового такого. Все, я завжди на зв'язку, можливо, не одразу відповідаю, але хоч в Інстаграм, хоч в Телеграм, хоч сюди під відео, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, будемо це обговорювати, будемо це... Я завжди рада поговорити про в'язання, хоча я зараз п'ять днів на тиждень по вісім годин розмовляю про в'язання з покупцями в магазині. Але це мене не зупиняє. Це навпаки додає наснаги творити, чого і вам бажаю. А на сьогодні я буду завершувати. Як завжди, бажаю вам найскорішої перемоги, я бажаю вам творчого натхнення, я бажаю вам, щоб ваші всі задумані проекти здійснювалися якнайкраще. А на зараз рівних стовпчиків вам і петелечок. З вами була Оля і цікавий на гачку. До нових зустрічей!